Доброго дня! Радий бачити шановних панів, панянок та панят. Сьогодні вперше в новому році ми з вами поговоримо про складну ситуацію з біженцями в Європі та Німеччині. Мене звати Дмитро, і я знову виходжу на зв'язок. Отже, як ви знаєте, мене на каналі не було давно, я прекрасно провів час. Я сходив на музикальний фестиваль, я захворів ковідом і, а вже ж, я поїв своїх улюблених реберець. Я прекрасно провів час. Я надіюсь, у вас та сама ситуація, і ви провели канікули також прекрасно. І ось сьогодні, коли я <laughs> вирішив записати для вас це відео, я вже ж зайшов подивитися, що там в інших блогерів в тематиці, які розповідають, значить, про цікаві речі в Німеччині для різних цікавих українських біженців. Ну і там все як завжди, тобто взагалі нічого не змінилося. Значить, всіх висилають, все відміняють, українських чоловіків відправляють додому в армію, все погано, все катастрофічно. Як ви знаєте, реальна ситуація, вона виглядає трішки по-іншому. Насправді, якщо ви знаходитесь не на території України, у мене для вас лише позитивні новини. От якраз нашим з вами браттям і сестрам, які знаходяться в Україні, їм потрібно допомогти. Тому я б вам радив, якщо у вас є можливість, знайти якісь фонди, які допомагають людям на землі. Можливо, вони там якісь генератори людям возять, або, я не знаю, теплу воду, чай, або ще що-небудь, і якось допомогти людям в Україні. В українців в Німеччині складностей немає, тому що абсолютно нічого не змінилося. Якщо ми повертаємося до цієї теми, нещодавно Фрідріх Мерц сказав, що молоді українці більше не мають приїжджати в Німеччину. Зьодер там взагалі щось сказав, всіх потрібно відправляти. До речі, Маркус Зьодер сказав, що потрібно сирійців відправляти назад в Сирію, тому що громадянська війна в Сирії закінчилась. І буквально в цей самий момент, коли він робив цей виступ, буквально через 2 години почалися бої в Алеппо. І розумієте, Алеппо – це не якесь село Аль-Насра. Алеппо – це гігантське місто. І там в місті, всередині міста, ну, йдуть вуличні бої. Я не знаю, куди там хто кого зібрався відправляти, але ми з вами розуміємо, що це все, мабуть, не дуже правда. Та сама ситуація і з українцями. Коли виходить наш шановний і поважний Фрідріх Мерц, наш канцлер, якого ми дуже любимо, і робить якусь заяву, ми маємо розуміти. У мене, наприклад, на каналі ще рік назад, та який рік, 2 роки назад, я вже вам казав, що, значить, люди на місцях, звичайні німці, вони змінюють своє відношення до біженців, і в тому числі до українських біженців. І ця зміна відношення, вона відображається в політиці, яку проводять політики. Тобто оці всі заяви, які вони роблять, ну ви розумієте, що це заяви не для вас, як для українських біженців, це заяви для їх виборців. Вони багато чого обіцяли своїм виборцям, ну але по традиції не все було зроблено. І от коли Фрідріх Мерц сказав, значить, що не потрібно більше молодих чоловіків, щоб вони приїжджали в Німеччину, у мене <laughs> вже ж, знаєте, ви У мене з'явився навпаки позитив, тому що це наскільки кльово, уявляєте, в Україні залишаться молоді хлопці, а всі пенсіонери, інваліди, ну всі люди, які можуть виїхати, жінки, вони виїдуть в Німеччину і будуть тут прекрасно жити. Як це розвантажить бюджет України, уявляєте, не потрібно робити оці всі виплати. Взагалі було б круто, аби всі люди, які хотіли б виїхати з України, щоб вони з України виїхали і лишилися в тій країні Європи, де вони хочуть це зробити. Фрідріх Мерц зробив цю заяву, а вже ж на фоні того, що нещодавно приїхало багато українських хлопців, і ці українські хлопці, я маю вам сказати, що вони дуже помітні, особливо в центрах великих міст, тому що, ну, так прийнято, гуляти потрібно в центрі великих міст. Ці люди помітні в інтернеті, ці люди помітні в Тіктокі, і а вже ж в інтернеті і в Тіктокі сидять також німецькі люди в Німеччині, і вони все це бачать, і їм це все не дуже подобається. Але я повторюся, політики німецькі, яких ми дуже сильно любимо, от я конкретно, я так люблю Фрідріха Мерца, що я хочу повісити собі плакат Фрідріха Мерца, але потім, тому що я не знаю, де його купити, тому потім я його повішу. Тому всі ці заяви, вони направлені не на вас, вони направлені на виборця. Вам своє робить, шукати роботу, якщо ви хочете залишатися, значить адаптуватися, вчити мову і все таке. Всі ці речі, вони направлені на інших людей. І є ще одна цікава ситуація. Нарешті трішки почала зрушуватися з мертвої точки ситуація з правами. І це не по причині, значить, петицій, які ми безумовно підтримуємо. Це по причині того, що Україна почала працювати з Німеччиною, точніше, Німеччина почала працювати з Україною, тому що Україні це нафіг не потрібно, в питанні визнання прав. А зараз піднімається питання, щоб німецькі права визнавалися в Україні, а українські автоматично визнавалися в Німеччині. Займається цим німецька сторона, я повторюся, тому що, ну, наше керівництво українське, ми його також любимо всім серцем, але їм досить важко зараз відірватися від своїх справ. У них там розкрадання бюджету, оці всі НАБУ, САП, оці всі розборки, їм досить важко знайти час для того, щоб домовитися все-таки з німцями про визнання прав. Така, до речі, домовленість, вона є з італійцями, і там це більш просто. Але німці цим зайнялися, німці, значить, все це діло адаптують. І як дуже часто буває в часи цієї війни, за українців хтось робить їхню справу. Тобто або там німці, або взагалі в загальному європейці, або американці, або канадці, або ще хтось. Надіюся, що німецька сторона таки дожме це питання і можна буде замінити українські права без екзамену. Але поки це все, знаєте, на тоненького. І якщо вам потрібні права прямо зараз, я не знаю навіщо, ну ви там переходите на якийсь параграф, То просто здавайте екзамен, і якщо ви вже працюєте, це значить, що у вас повні кармани грошей, і ви можете заплатити за ці самі екзамени. Отже, отака от ситуація у нас. В принципі, я бачу, що в інтернеті все погано, в інтернеті, значить, тільки погані новини, тих виганяють, те відміняють, те скорочують. Тут, значить, тільки злі люди кричать на українців, чому все змінюється, повсюди червона фарба, вогонь і розруха. Але ви розумієте, що для того, щоб вийти з цього негативного простору, вам просто достатньо використовувати інтернет по його прямому призначенню. Не дивитися якихось незрозумілих людей, не читати якісь незрозумілі статті, які пише штучний інтелект, а використовувати цей самий інтернет по його прямому призначенню. А саме дивитися відео з жирними котами. І, а вже ж, підписатися на цей канал і, значить, дивитися мої також відео. Я не гірше, ніж жирний кіт, повірте мені. Ну і під кінець ще одна річ, про яку хотілося б сказати. Як ви знаєте, мій канал перейшов на українську мову рівно рік назад. За цей рік на цьому каналі не було жодного успішного відео. Чому так сталося? Це не то, що, знаєте, мене там перестали дивитися чи ще щось таке. Просто так працює YouTube. Якщо ви відкриваєте свій канал і на ньому розповідаєте про найкращі рецепти тортів, то якщо ви захочете змінити тематику каналу, а саме стати фітоняшкою або фітоняшем, то, значить, ваші підписники, вони більше не будуть дивитися ваші відео. Тому що вони прийшли сюди дивитися на рецепти тортів, а не на те, як ви качаєте прес. Така сама ситуація сталася з моїм каналом. Я його розпочав російською мовою, він став дуже успішним російською мовою. У мене часто були відео, які залітали і на 100, і на 200 тисяч, тому що канал працював правильно, але він був російською мовою. Я проконсультувався, значить, з усякими знатоками Ютуба, тому що я ютубер не дуже, значить, досвідчений, і я проконсультувався з деякими людьми, правда, Максим? І, значить, вони мені порадили і сказали, що можна насправді змінити алгоритми, можна перевести свій канал в іншу тематику, можна змінити аудиторію, підстроїти все це можна. І я виділив на все це діло один рік. Насправді, я вам можу сказати прямо, якщо ви хочете заводити свій канал, цього зробити не можна. Це нереально. Тобто, якщо у вас є канал, на якому ви ділитесь рецептами тортів, і ви там починаєте розповідати про те, як займатися спортом, ваш канал вмре, його ніхто не буде дивитися. Як ви бачите, для мого канала піком зараз стало десь, ну, там 5-8 тисяч переглядів. І якщо я ці відео буду знімати російською мовою, то там буде набиратися і 100, і 200, і більше тисяч переглядів. Знаєте, я хотів це змінити, у мене не вийшло. І тому цей канал, значить, ми повернемо до російської мови. І питання тут не в тому, що український контент ніхто не дивиться. Ви можете побачити, що на Ютубі досить багато людей, які починали вести канал українською мовою. Той самий прекрасний канал Міли.
Українці в Німеччині. І інші канали. У них все нормально з переглядами, але у них аудиторія початково була україномовна. І проблема не тільки в переглядах. Я, мабуть, ще одне відео про це запишу, тому що це досить таки цікавий досвід. Проблема в тому, що якщо у тебе, от припустимо, у вас канал, де ви ділилися рецептами тортів, і якщо ви починаєте викладати відео зі спортом, ці відео початково рекомендуються вашим підписникам, які люблять їсти торти. Цим людям, а вже ж ці відео не досить цікаві. А якщо YouTube бачить, що навіть вашим підписникам не цікавий ваш контент, він більше не рекомендує ваші відео. І саме тому мій канал, він не просто не набирає перегляди, він ще й перестав рости. І тут ми можемо з вами зробити висновок, що що б вам там не казали якісь YouTube-експерти, правда, Максим? Не можна змінити алгоритми на каналі. Якщо він уже заточений під одну тематику, якщо він вже заточений під одну мову, то він буде працювати тільки так. Мені б не хотілося закидати цей канал, тому що тут є досить багато цікавих і добрих людей, і саме тому я переведу його на російську мову. Проблема, повторюся, не в тому, що українці не дивляться мій контент. Ні. Проблема в тому, що початково все заточено під російську мову, і як показав мій досвід, я рік намагався змінити алгоритми на цьому каналі. Це не працює. На цьому все. Хотілося б побажати вам гарних вихідних. Надіюсь, що ви класно відпочили і готові з боєм вриватися в новий рік і здобувати, здобувати, здобувати. Або відпочивати, відпочивати, відпочивати. І пам'ятайте, якщо ви не хочете, значить, мати погані новини, використовуйте інтернет за призначенням. Жирні коти.